Чи можете ви мені відповісти на одне запитання? Чи подобається вам жити у місті? Я серйозно. Чи подобається вам гуляти по своєму району? Чи легко дістатися на навчання або доїхати на роботу в час пік? Скоріше за все, ні. Тому сьогодні я розповім, що таке урбанізм, чому в Україні про нього тільки дізналися, чому ми нещасливі у наших же містах, я розкажу історію міст, як стати щасливим у місті, та нарешті, чому наші міста таке лайно.
Станція Контрактова площа.
Привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку загадкову для багатьох тему, як урбанізм. Тому що багато людей не знають, що таке урбанізм. Але якщо і знають, то думають, що це просто пофарбувати лавку чи щось таке. Спочатку зрозуміємо, що означає термін урбанізм. Урбанізм пішов від англійського urban, тобто місто. Тому урбанізм – це насамперед наука про міста та людей, які в ньому проживають. Якщо говорити про популярну піраміду Маслоу, то перша та друга ступінь – це фізіологічні потреби та потреби в безпеці, а третя – це соціальні, тобто діти, сім'я, медицина, освіта та місто. Тобто урбанізм – це допомога людям у соціальному плані. Розглянемо історію міст, а тобто й урбанізму. З споконвіку людства люди скупчувались у великі поселення, та у цих поселеннях вони допомагали один одному, конюкували, торгувалися та зароджували клани. Місто також принесло проблеми з перенаселенням міст. У давні віка це була дуже, дуже нерозповсюджена проблема, але вона була у таких містах, як Ангкор-Ват, Рим та інших. У дев'ятнадцятому столітті багато людей приїхало в місто, щоб підтримувати мануфактурне виробництво та проблеми, пов'язані з, з переселенням у міста. У цей час зародилася ідея місто-саду Ебенізера Говарда, який казав про проблему нестачі зелені та світла для людей та через це виникнення туберкульозу. Приблизно в той же час виникла американська мрія, тобто одна сім'я, один дім, і цей дім повинен бути за містом. Це так звана субурбія. Це неправильна стратегія міста, яка привела тільки до автомобілізації Америки. Внаслідок цього виникали нескінченні затори та проблеми з автомобілізацією.
До цього в Америці, як і по всьому світу, був дуже розвинений громадський транспорт, як трамваї, автобуси та кінний транспорт. Але вони почали це все знищувати, через що зараз у них немає тієї інфраструктури, щоб люди могли жити без автомобіля. Америка – це дуже нелюдська країна для пересування по містах чи через штати. Також згадаємо європейський приклад, як Амстердам та Нідерланди у цілому. Вони також прийняли неправильну стратегію з розвитку автомобілів і почали знищувати свою громадську інфраструктуру. Але п'ятдесят років тому вони переосмислили свою стратегію та почали розвивати велоінфраструктуру, пішохідну інфраструктуру та громадський транспорт. Тому зараз Нідерланди – це дуже людська країна, там можна дібратися куди хочеш на велосипеді чи пішки. І це не завадить вашим планам. Таким же чином вчинив і Париж, який двадцять років тому переосмислив свою стратегію та побудував декілька ліній трамваїв в центрі міста. Можна згадати Прагу, яка взагалі не знищувала свій трамвай, а підтримувала навіть старі Татри у хорошому стані. І на тому фоні виділяється Київ, який не слідкує навіть за новим транспортом, який він купує кожні п'ять років, замінюючи ще дієздатний транспорт. Давайте розглянемо неправильні приклади стратегій. Висотна забудова у історичних центрах міст, знесення історичних пам'ят-, пам'яток, ті ж самі спальні райони, у які не можна приїхати, погуляти чи знайти місце для відпочинку, чи відпустити дитину до школи на велосипеді, тому що її напросто зіб'ють на машині, тому що немає нормальних обмежень по швидкості. Замість цього можна знайти правильні стратегії. Замість висотної забудови будувати щільну забудову. Щоб збудувати безпечне місто, треба, щоб люди по ньому гуляли. А це треба робити активності на вулиці, щоб люди хотіли туди виходити.
Як ресторани, парки, кафе та інші.
А що ж робить Україна в урбаністичному плані? Про цей термін згадали тільки років двадцять тому. Можна сказати, і погано, і добре, тому що ми не встигли зробити неправильних стратегій, як автомобілецентричність, але це погано, тому що ми на шляху до цих неправильних стратегій, тому що мери не розуміють правильність розвитку міст. Вони думають, як звичайна людина, яка думає, що якщо побудувати розв'язку, то весь затор одразу ж поїде. Але Він упреться у інше перехрестя, де теж будуть машини. Замість цього треба розвивати громадський транспорт, який буде перевозити більшу кількість людей на більшу відстань за менші кошти. І це не обов'язково повинно бути метро. Метро – це дуже недешево та невигідно, тому що декілька трамваїв також можуть вивезти ту ж саму кількість людей, що й метро. Замість метро можна побудувати спочатку справляться і звичайні маршрутки, але у великих містах вони будуть забивати та забирати людей у автобусів та тролейбусів. Після маршруток треба будувати тролейбусні лінії або електробуси, які також, можна сказати, є тролейбусами. Замість тролейбуса вже можна будувати трамваї, які більш пластичні. Їх можна з'єднувати у декілька секцій, як Татри, які з'єднували по три секції. Після трамваїв можна вже будувати і метро, якщо не вивозить трамвай. Але це взагалі дуже невигідно, як Дніпро, що не може добувати своє метро вже двадцять років. Так що ж робити, щоб допомагати своєму місту та стати урбаністом? Насамперед можна читати статті, як «Містосайт», це урбаністичний сайт на українській мові. Можна прочитати такі книги, як «Смерть та життя великих американських міст» Джейн Джекобс, «Криза урбанізму» Річард Флорида або «Міста для людей» Ян Гейл. Ці всі книги переведені на українську мову та допоможуть вам розвиватися як урбаністу. Це було моє пілотне відео з урбанізму. Я намагатимусь розвивати цю тему і далі в Україні, щоб наші міста стали комфортними для людей.